Ось у цьому контейнері до Львова привезли елементи сонячної електростанції. Подарували її благодійники із німецького товариства G I Z і передали її лікарні Святого Луки першого медоб'єднання Львова.
В цьому контейнері є сонячні батареї, запасні частини, щоб їх встановити, і станція для накоплення енергії. Це буде, встановлені будуть батареї, накопичувати енергію, і коли треба буде, її будуть використовувати. Панелі сонячних батарей там далі, напевно, а тут всі зіпи для комплектації, для встановлення тих батарей.
До цього в Україні таких сонячних електростанцій у лікарнях не було.
Вперше в Україні комунальний заклад, а саме лікувальний, який поставить сонячну електростанцію для як джерело альтернативного і додаткового живлення. Електростанція має потужність сімдесят кіловат, тобто і вона може безперебійно живити відділення невідкладної допомоги або відділення інтенсивної терапії, а також частину приміщень, скажімо, побутового призначення.
Планують, що забезпечувати лікарню електроенергією електростанція почне на початку літа, повідомив керівник лікарні Василь Трунквальтер.
Працюють інженери, тобто вони працюють з крівлями закладу, і вони вже визначили, де, власне, будуть знаходитись ці панелі, і вони будуть знаходитись на двох дахах лікарні.
У межах одного проєкту після встановлення сонячних панелей у лікарні Святого Луки наступною комунальною установою, у якій з'явиться сонячна електростанція, стане Личаківська районна адміністрація. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Коли вона тут запрацює, наразі невідомо. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.